Зараз до оперативних подій. Шість людей залишаються під завалом внаслідок вибуху на території колишнього заводу в Дарницькому районі Києва. З чотирма є зв'язок. На місці вже працює наш кореспондент Олександр Кривокульський. Саша, вітаємо. Яка є оновлена інформація?
Вітаю, колеги. Перебуваємо в Дарницькому районі столиці. Тут, за попередньою інформацією, даною Київської міської військової адміністрації, вибухнув газовий балон у складському приміщенні площею у 500 квадратних метрів. Наразі відомо, що будівля є повністю зруйнована і під завалами можуть бути люди. Також зараз на місці працюють рятувальники, слідчо-оперативна група. Та за цей час, поки ми тут перебуваємо, приїхало вже декілька карет швидких. Карети швидких виїжджають і заїжджають на цю територію. Також, за повідомленнями Київської міської військової адміністрації, є одна загибла людина, тобто одна людина загинула, троє поранених, шість ще можуть перебувати під завалами. Також уточню, що троє людей мають зв'язок, тобто із ними є зв'язок. Зараз ми змушені трішки відійти в сторону. Наразі техніка досі приїжджає рятувальників, ведуться рятувальні роботи на місці. Поки офіційної версії у ДСНС чи в інших службах не повідомили вибуху. Також інформація уточнюється і ведуться рятувальні роботи. Вам слово, колеги.
Саша, дякуємо тобі за оперативне оновлення інформації з приводу вибуху в Дарницькому районі Києва. Всі подробиці від офіційних осіб в рамках марафону «Єдині новини».